Добрий день, прошу сідати. Продовжуємо. Судове засідання оголошується продовженим. Прошу доповісти про прибуття учасників судового провадження і про умови фіксування.
Судове засідання з'явились захисник Трегубова, Перепел Ігор Леонідович, суддя проведення відеоконференції захисник Перепелу. Від прокурора Бояренка надійшло клопотання про відкладення судового засідання. Також повідомляється, що в судовому засіданні здійснюється повне аудіо- та відеофіксування за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ВІСВІС.
Отже, як було озвучено секретарем, надійшло клопотання від Болейка. Так. Він, згідно постанови про зміну прокурорів, групи прокурорів кримінального провадження від 7 січня 2024 року, визначений старшим групи прокурорів в цьому кримінальному провадженні. І згідно з клопотанням посилається на те, що включено до складу групи прокурорів і визначено старшим лише 7 січня. На цей час матеріали досудового розслідування відкрито стороні захисту для ознайомлення, з огляду на те, що обсяг матеріалів досудового розслідування нараховує понад 160 томів, немає можливості за одну добу ознайомитися з матеріалом досудового розслідування та матеріалами апеляційних скарг для того, щоб сформувати правову позицію відстояти судовому засіданні, зокрема змагальності та рівності сторін. Просить судове засідання перенести на іншу дату, надати можливість ознайомитися з апеляційними скаргами та доданими матеріалами. Ось таке клопотання є. На вирішення ставиться це клопотання Болейка Сергія Миколайовича. У нас сьогодні остання визначена була дата, так, резервна, більше в нас дат немає. Так. Отже, думка щодо заявленого клопотання, Артем Вікторович.
Ваша честь, підтримую. Ну, дійсно хотілося змагального процесу, і це абсолютно логічно, що прокурор за одну добу не може ознайомитися з таким обсягом матеріалів.
Дякую. Олена Валерівна.
Так, ваша честь, мала змогу ознайомитися з вказаним клопотанням трошки раніше, оскільки підключена до системи електронний суд, воно там з'явилося, ознайомилася, підтримую, не заперечую стосовно того, аби прокурор мав змогу ознайомитися з матеріалами, тим паче, що обсяг дійсно великий.
Дякую, Юрій Орестович.
Ваша честь, ми зі свого боку неодноразово в цьому процесі наголошували на необхідності дотримання рівності сторін та змагальності процесу, тому в даному випадку було логічним буде задовольнити клопотання прокурора і дійсно 7.01 включена відповідна постанова.
Дякую, Катерина Петрівна.
Підтримую клопотання прокурора і позицію колег.
Дякую, Оксана Вікторівна.
Ваша честь, також підтримую клопотання прокурора, спільна позиція разом з іншими адвокатами.
З місця колегія суддів постановила клопотання прокурора, зважаючи на його обґрунтованість і на обставини, на які він посилається, задовольнити і відкласти розгляд. Так, а тепер мусимо узгодити. Так як прокурора немає, будемо узгоджувати зі стороною захисту. Тут нічого немає, тут нічого не вийде. Прошу. Це відрядження, так? Відрядження і аж по 27, так? Все чорне, так? Все чорне. Аж до п'ятниці чорне. Ну, та що, без обіду тоді? Чи з перервою на обід? А ви як скажете, Данило Степанович? Просто тут мене потім мене все чорне, постає, починається. Все так чорно. А що навіть з 27-го нічого. З третьої замало. Немає змісту. Немає змісту. Дуже шкода, що з 27-го нічого не вийде. З 14-ї? Ну так, а я зараз більше на ССК не даю. Це неможливо при такому, подивіться вже. Давайте, а ну, Данило Степанович, а 14, а вас на цілий день, так?
Ні, до обіду.
30. Добре, а подивіться, будь ласка, 30 січня з 14, а мене, чекайте, Віктор Іванович, а мене так само 13. Так, ми разом. О, точно, ми 30 січня з 14:00. Підходить? Може бути? Отже, відкладаємо на 30 січня на 14:00.
Так, і давайте ще, може, ще якусь дату визначимо. Я не знаю, як там з прокурором буде. А 7-го може бути до обіду? 7 лютого до обіду. Ну то чому 2,5 години? 9:30, 12. 7 лютого.
Можна хоча б на 9:30 тоді, що
На 9:30. 9:30. 7 лютого 9:30, 12:00. Так? Денис Степанович, Ну давайте тоді плануємо і на після обіду.
Та я теж за.
Ну, на цілий день, так, з перспективою до 17-ї, 16-ї, 15:45 точніше. Я вже щось да, я хотів більше часу віддати. Так.
Чи ми зафіксували 7 лютого з 9:30?
З 9:30 і з перспективою до 16:45, до кінця робочого дня.
До 15:45.
Ну, давайте 15:45. Як там вже вийде?
15:45.
15:45?
Ну, що ж.
А я ніколи 15:45 додому не йду. Добре, до 15:45. Виправили мене колеги. Да, виправили. Да. Так, і давайте ще одну дату там навчання, так? І все.
Навчання лютий ще.
Ні, там, так, але ж я теж маю право, стаття 45 Конституції. 14 березня, подивіться, будь ласка.
Березня?
Да.
Березня?
А не вийде раніше?
Не лютого?
Ні, не вийде, тут нема куди. Нема як. І ще при тому у нас же ж курси. 14 березня, подивіться, будь ласка. Може бути?
З 9:30.
А ви що, транслюєте чи що? Я ж не вирішував нічого. А чого ви так посміхаєтеся? Що вам так весело?
Да нет, ну как.
Ми ж серйозні обговоримо. Це ж для вас години.
Я чую, я слушаю вас, коли будуть наступні засідання.
Ну, Да, це ж для вас години теж. Чи ви хочете припинити?
Не-не, я просто такой человек, у меня просто все хорошо.
Ні, я ж толерантно, до вас з повагою. Так само, 9:30 плануємо, може і на цілий день. До 15:45 може бути?
Так.
От давайте, 9:30, 15:45, ну все. Узгодили. Коли би там якісь були зміни, то ми якось, думаю, врегулюємо вже в робочому порядку. І Даниїла Степанівна. В робочому порядку врегулюємо. І одне прохання ще до журналістів, до преси. Не треба мене постійно мені насилати. Ми ж вирішили клопотання. Я не знаю, хіба що нові з'явилися канали, ні?
Дело в том, що редакції каналу просто автоматично висилають оці запити по справі. Я вже казав у себе на каналі, щоб не висилали, а вони ж внутрішні.
Ну, зрозуміло, ну, якось добре. Будемо це враховувати, що це автоматично і не потребує обговорення, так? Дякую всім за увагу. До побачення.
Прошу стати.